Всім привіт, народ! Ну що, у нас відео буде сьогодні таке більш розмовного характеру, трошки буде, звісно, роботи. <laughs> Мав посів ячменю озимого. <laughs> Таке поле, так люди виорали. Я, коротше, мав людині виорати 2,7 гектари і посіяти. Орав там майже гектар, щось 85 соток чи щось таке. І в мене зламалася гребінка. І я кажу, так то і так, то, ну, типу, під посів пасувало би з гребінкою, тому якось так. Типу, кажу, знайдіть собі когось, а я вже посію. Ну, він погодився, людина. Ну і, коротше, так совєтське качество виорало, що я просто плакав. Ну, більшість городів ще нормально було, а от саме гірше я вам покажу таким коротенькою вставочкою.
Як вам, народ, посів? Якесь совєтське качество. Оту хрень зорало. Не хочеться нікого ображати, але що зробиш? Отака от херня. І після того треба сіяти. Я трошки добавлю, як бачите, то ще й не клаптик, там 10 соток. Такого посіву в мене 35 соток. То не в мене, то я людям роблю. І фіг би я би погодився, але це останніх 35 соток. Ой, але то останніх 35 соток я людині відсіяв, ну як оце досію до кінця, то буде 2,7 гектара. І фіг би я таке орав, якби я перед тим не відбабахав майже 2,5. Ой, кажу, орав, я вже в шоці просто з того всього. Але на диво, як після таких брил Сівалка Fiona ще доволі непогано робить. Ну, в порівнянні, як воно виглядало і після. Не знаю, щось не захотів власник пройти культиватором, власник сидить в машині, чекає. Хоч би пройти культиватором, вже би було легше. Але маємо, що маємо.
Чогось. Такий посів. В загальному сівалка дуже мені навіть подобається, як вона сіє, особливо після навіть от таких погано, відверто поганої оранки, геть не під посів, там сміло треба було проходити ще кілька разів культиватором, ну але власник не захотів, сказав сій, ну сій то сій. Типу. Трохи, звісно, не здало для мене, бо тому що, типу, воно портиться сівалка, ну, сівалка більше навантаження, швидкість менша, довший час обробітку. Я б, якщо так от просто людям комусь, то я б категорично би відмовився від такого посіву, але так як я йому вже майже все посіяв, тому якось так. А тепер давайте перейдемо трошки по господарству, що у нас по свинках. Тут трохи бардак, але я то ще буду нині прибирати. Наша челсуха. В неї трошки продовжилося, як бачите, отут була перегородка раніше, тепер продовжилося, більше має трохи місця. І з нею теж маємо трошки проблеми. <laughs> Вона не загулює. Не знаю чому, можливо, через те, що вона бачить малих. Малим вже 2 місяці і тиждень, а вона все рівно не загулює. Ну, нічого. Я вирішив, що, напевно, що куплю спрей запах хряка і думаю, ну, будемо якось пробувати стимулювати її. Чемна, вже від'їлась файно, ну, вже можна сміло запліднювати. По поросятах. Ох, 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 ох. По поросятках вже кабасики такі непогані, є менші, є більші, є сильно відстаючі, он як ось цей менший, а є льошки такі вже, знаєте, по кілограм 30 сміло вони мають. От. І ну, непогано, непогано. Більшість, ну як 5 штук я продав. Вони вже, бачите, їдять з великої кормушки, там засипана повна кормушка, вже, типу, не роблю попередніх помилок. <clears throat> Засипана велика кормушка, і вони сміло їдять з тої. Бачите, животики такі в них непогані, від'їджені. Завжди мають їсти, ще їм підкидаю кабачки, всяку зелень, коротше, всі відходи, то все їм кидаю. І файно їдять, проглистовані, проколені, 2 рази був залізо, потім був сердосан вакцина.
Типу, все по графіку. Єдине, що я їм не зробив, це ікла не повідкушував. Прокастровані, до речі, в місяць часу. Ну, трохи проблемно, звісно, що ми їм не повідкушували, бо тому що не повідкушували ікла, бо тому що через то вони її розкусили були соски. Ще могли би сміло трохи їсти якийсь час, але не так сталося, як гадалося. Зараз воюють. По факту я мав собі лишити 3 штуки, 5 штук мали забрати. 5 або 4 там якийсь один дядик мав приїхати забрати. Ну, щось я подзвонив 2 чи 3 дні назад і мали віддзвонити, чи вони приїдуть, чи не приїдуть. Так вирішив, що до кінця тижня, ну, сьогодні у нас якесь там. Сьогодні у нас неділя, 26 жовтня, і вони в нас побудуть до суботи наступного тижня. Якщо вони до того часу не зголосяться їх забрати, то я так собі подумав, лишаю їх тут. Тут місця 7 квадратних метрів. Трохи мало їм буде, звісно, але що зробити? <clears throat> Може, ще якесь одне продам, ну не більше. Всі решта, думаю, лишу. Та вже такі непогані свинки, вже і трохи жалко віддавати. Я мав на увазі, знаєте, що вони подзвонять. Ну, домовленість була така, що 18-20 кг вони приїжджають, забирають. Але ні слуху, ні духу, вони більші, можна і лишити собі вже догодувати. Корма в мене є, ви знаєте, я там купляв 4 тони пшениці купував, але лишив собі наразі 3,5, решту віддав те, ще на базар трохи продати, може ще віддам, не знаю, буду бачити. Ну, 3 тони пшениці є, тона ячменю, трошки більше тони ячменю є. Я от тільки вчора закінчив ячмінь, той, що попередній, тобто у мене ще тона ячменю є. І пшениця, грубо кажучи, щось один мішок тільки з нового того, що купував, пішла. Кукурузи лишилось в мене буквально 30 кг, ну, вроді як домовлено, як тільки молотять, зразу мають привезти мені, тонну. За тонну я домовився, так що годувати буде чим, той проблем не бачу. Кілька поросят вже навіть є замовлені, ну, мається на увазі м'ясо замовлене є перед Паскою, так що 3, не, ну, 2 замовлено повністю вже є. Типа, одне я буду лишати собі для власних потреб, тому і решту 5 продати навіть, ну, не думаю, що це будуть якісь проблеми. Це то, що в нас по свинках. Тепер давайте перейдемо до посівів наших. В цьому році, мабуть, сою.
Ну і в мене теж проблема. Бо погода. Погода не дає. Бачите, яка соя. Соя вже повністю висохша. Бачите, яке поле тепер. Хопти, ну, я б сказав, що толком немає. Є хрін, хріну дофіга, чи навіть сказати до хрена. Чи то тавтологія буде, не знаю. Багато, багато хріну, ну, якось може буду з ним пробувати боротися. Не знаю, правда, як ще. Але буду потрохи боротися. Тут має бути посів пшениці. Сорт. Там ми посіяли Катаріну, ну ми сьогодні поїдемо, подивимося на них. Але там посіяли Катаріну, а тут має бути одеська, мудрість одеська. Український сорт Одеського інституту, еліта. Там Катаріна — це перша репродукція, закордонний сорт. Погода не дає зібрати. І більше того вам скажу, не то, що не дає навіть зібрати. Вона, ну, в мене немає досвіду в сої, я не знаю, яка вона має бути, коли її молотити. Вологоміру в мене немає. І з цим трохи проблема. Вроді би стебло вже сухе. Береш насіння, ну як, бачите, не розлускується так, щоб. Ну, є всередині. От. Ну, мені здається, що це воно ще фокусуйся. Ну, типу, роздавлюєш рукою. Не все таке є. Там зверху є кусочок, де оброблявся. Ну, вона там, по-перше, лускається файно, а по-друге, вона твердіша. Ну, а оце зовсім кусочок. На тому полі, там 15 соток, там теж вона вже лускається і, в принципі, нормальна. Тут якась трошки, ну, якась така. Потім, в загальному, на мій погляд, соя така доволі непогана, хоч на початках посіву я ганив її, казав, що щось вона взагалі не така, як має бути. Але наразі от навіть є по 4 стручок. Є он в волохаті, є звичайні. Ну, оця, бачите, відкрилась. Чи буде воно вимолочувати, чи ні, ще наразі не знаю. Але наразі і дамся на спокій. Якщо брати на зуб,
На зуб вона доволі легко розкушується, не тріскає так, як має бути. Тому припускаю, що вона ще не достигла. Ну, сьогодні в нас неділя, весь день в п'ятниці лив дощ, до середи має бути без дощу. В понеділок я і так на роботі, тому не варіант. А можливо на вівторок. Можливо. Тяжко сказати, чи то, може, візьму, вирву кусок сої, ну, якісь одне-два стебла вирву, поїду до тих людей, що знаються, що мають сою в своєму господарстві і сіють не перший рік її, може вони мені скажуть, чи то вартує так робити, чи то не вартує так робити. <clears throat> Город наш, той, що оцей, біля сої зразу, він вже, в принципі, готовий, прибраний, лишилось вивезти гній і будемо орати на осінь. Ну, це під картоплю. Тут маю отаку проблему. Абсолютно вся соя повилягала. Зате тут лускається прям дуже добре. Але всередині зерно все рівно таке доволі вологе. По сої наразі все. <laughs> Просто не знаю, що з нею робити. Коли, чи вартує вже сіяти пшеницю в сучасних реаліях? Не знаю. Пшениця посівна є. До речі, ну, хто має досвід, хоч якийсь, скажіть мені, може пшениця протруєна стояти? Якщо я, наприклад, її лишу, ну там небагато, 100 кг на лежалку, вона не дешева, вона там щось коштувала чи 17 гривень за кілограм, чи щось таке. Ще плюс доставка, то, ну, коротше, майже 2000 викинути сміття неохота. Чи може вона постояти рік часу? Це питання перше. А питання друге навіть трошки простіше. Людей мені говорять, що тут в нас, в наших краях, це Львівщина, Стрийський район, що тут цілком можна сіяти. Що люди сіють в листопаді, нема біди в тому, сходи получають хороші, тим більше зими в нас <clears throat> морозів таких наглих немає. Я думаю, що пшеничка сміло зійде і з нею все буде добре. Правда, я не маю ще впевненості, коли я змолочу ту сою. Ну що, народ, зі мною мій вірний коник. Поляж, поїж сінця.
Так, я проїхався. То не наше, тут були городи, але дивлюся, що таке враження. Чи то фрезою робили, чи що. Так взагалі грудка вимілена і такі. Ну не знаю, то коротше не наше. Ось наші 28 соток. Камера може не передає, але сходи які не які та є. Сіялось. Ви бачили, як сіялось. В минулому відео було про посів. А от сходи, ну якісь такі. Дивіться, посіяли ми 8 жовтня. Сьогодні 26. 18 днів така картина. Можу сказати тільки те, що <clears throat> за ці дні, після того, як я посіяв, зразу впав дощик. Гарний, там дня 3-4 падав дощ. Не нагло, але волога була. Ну і досі є. Потім було трохи морозу. Морозу в нас було, ну та було, одним словом. Десь дня 3 нічні заморозки були до 3, до мінус 3, точніше, градусів. Опускалась температура вночі. Хочу вам сказати, що вживу воно виглядає краще. На камеру дивлюся так, ну, не настільки гарно видно сходи. Ну, але є, щось зійшло. Може, з того буде якесь діло трохи, навіть не знаю. Так, що ми, може, якось викопаємо якесь зернятко, може. Як агрономи побавимось. Ей. Так, щоб зі зернятком. Ну, коротше, то зразу було впритик і зернятко. На мій погляд, тут десь якраз і є так, як має бути. В районі 4 сантиметрів, ну, може 3-4 сантиметри десь так от. Значить, глибину посіву вибрана вроді як добре.
Посіви доволі рівномірні, добрив ніяких я абсолютно не давав під посів. Бо знаю, що дають там амофос вроді або нітрамофос. Я не давав нічого. <clears throat> Якщо відверто, планував давати, але якось ніяк не попаду на гуртовню. А в нас купувати в нашому <laughs> місті, то як треба, отако чуть-чуть, прийдеш в той магазин, та вони тобі там таку ціну загнуть. Ну, навесні я пам'ятаю, на гуртовні я брав по чи 20, чи 25, якось так от. А в нас в магазинах було по 60. Ну, вони, звісно, луплять страшні ціни. <clears throat> Маю таку біду. Отут межа сантиметрів скільки там, 40. Я не беру. Або придавлювати чужу сою, або, знаючи того фермера, він поступово буде в мене відкавальцювати куски. Ну, але то таке. Дивлячись, що там буде посіяно на наступний рік. Сходи є, сходи непогані, грудки такої наглої якоїсь нема. Ну, я взагалі то що, знаю, я не сильно розбираюся. Ви дивіться, ви кажіть, як посходила. Чи добре, чи не. О, отут на сонечку, ну, в сторону до сонця, ну, до того гарного. Краще видно. А вон видно рядів знову ж таки. Ой. От такі, значить, у нас сходи. Це то, що стосується пшенички. Це тут 28 соток. На 10 соток я їздив 18 числа, ні, 20-го, через 12 днів. Ну, там було взагалі не дуже. Зараз ми ще катнемося швиденько туди, тут, так по дорозі назад. Сідаю на свого залізного коня, бо у нас тут тільки трактори сюди вже їздять, люди, ну, бульби, картоплі тут не садять ніякої, тому тут така дорога, що вже толком і <clears throat> на легковій машині я б не добрався, а бусом міг би тут застрягнути, бо доволі мокро, вологи випало добряче. Їдемо на друге. Ну що, народ, ми приїхали сюди на 10 соток. Явний. Ну, городець бачу трошки нерівний, треба буде з ним щось робити. А тут дивлюся і явно <laughs> видно, де було перекриття в сівалки. Ну, якщо пам'ятаєте, тут 6, 6,5 вроді метр, а сівалка 7,5. Метр получалося перекриття. І ось вам. Одинарний прохід. Почалось перекриття, закінчилось перекриття. Чекайте, на коня наступлю.
Знов кусочок одинарний, знов двойне перекриття і край знов одинарний. От такі от у нас результати. Явно видно, де є перекриття. <clears throat> По сусідській сої я так подивився по цій, там по дорозі як їхав, там на горбі є теж соя. Соя не в рази, але добре сухіша, ніж моя. І наразі стоїть. З чого я роблю висновок, що рано, напевно, моїй ще сої. Буду бачити, як буде далі, яка вона буде вівторок. Можливо, вівторок вирву кусок якось одне, два, три стебла. Поїду до людей, що краще розуміються, що мають більше досвіду, і що вони скажуть, чи варто молотити, чи ні. Ні, то буду чекати. Так, як і говорив. Нічого страшного не станеться. Наразі отакі в нас свині, така в нас соя і такі в нас сходи пшенички. Може слабуваті, може ні. Ви пишіть. Наразі бувайте здорові і бережіть себе.